Батьки школи номер 2 у Літині проти нової директорки. Люди зібрали більше сотні підписів, писали звернення до посадовців. Хочуть, щоб з ними радилися, приймаючи такі рішення.
Попередньо так презентувати, щоб ознайомитися з його програмою, що він повинен зробити для цієї школи, де він працював, який його робочий стаж, які успіхи він, можливо, здобутків на попереднє місце роботи.
Батьки вважають директорку некваліфікованою, а дехто каже, що жінка аморально поводиться, і діти знаходили підтвердження цього в інтернет-мережі.
Діти нам розповідають, що бачили не дуже коректні і гарні фотографії в інтернеті, бачили статті, про які писалися.
Педколектив теж проти, аби на чолі школи стояла чужа людина. Тут працює більше півсотні вчителів, які обурюються, що серед них не можуть знайти достойну кандидатуру на цю посаду.
По-перше, ця людина за віком молода, з невеликим стажем роботи керівника. Колектив має своїх серйозних, достойних кандидатів.
Разом із нашою знімальною групою батьки пішли до районного відділу освіти. Там переконують, рішення законне. З працівниками школи радитися не повинні були. Кажуть, нова директорка показала себе хорошим фахівцем на попередньому місці роботи.
Вона досягла значних результатів у своїй роботі, дійсно підняла навчальний заклад на новий рівень. Вона була проатестована як керівник навчального закладу. Якщо моє призначення буде хибним, відповідальність з мене не знімається при цьому. Я не можу тоді посилатися на те, що на моє призначення вплинула думка батьків або педагогічного колективу.
Батьківський актив вирішив не пускати нову керівницю до школи, поки не розглянуть їх вимоги. Для цього виставили охорону на вході. Тож директорку ми зустріли біля місцевого відділу освіти. Вона каже, попри конфлікт, звільнятися не буде. Ставлення до себе вважає упередженим.
Не знаючи людини, якась така створила ситуація, знаєте, як то я йду закрити школу, вигнати дітей, принизити колектив педагогічний. Я теж пропрацювала майже 4 роки директором школи. Я вчора дуже багато почула. Саме перше, що я йду шостим вчителем біології в школу. Що я йду відбирати години в колег, в яких є маленькі діти. Ніколи я в житті цього не робила.
На сторону батьківського колективу і педагогів став літинський селищний голова. Він говорить, порушено закон про освіту. Призначення з місцевою владою відділ освіти не погодив.
Пора вже припиняти ці дії, коли призначали керівників, не питаючи згоди ні трудового колективу, тим більш ні батьківського колективу. От друга школа – це найбільша школа в Літинському районі, де працюють найкваліфікованіші працівники, тому я думаю, що треба завжди враховувати думку трудового колективу.
Та у місцевій райдержадміністрації людям радять йти до суду, бо кажуть, рішення в рамках закону.
Є законно призначений директор, він має виконувати свої обов'язки. Якщо хтось вважає, що чиїсь права порушені, вони мають виключно вирішуватись в судовому порядку.
Батьківський актив налаштований рішуче, справу просто так не залишать, вже написали звернення до прокуратури, а якщо їх не почують, вдадуться до радикальніших методів, готові навіть перекрити дорогу. Відділ освіти ж, у свою чергу, звернувся до поліції за фактом перешкоджання виконанню службових обов'язків. Юлія Бабаєва, Юрій Якобенчук, новини, телеканал Вінниччина.